В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі у Христі, сестри і браття, усі чисельні молільники живого телебачення. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Щиросердечно вітаю усю велику нашу молитовну спільноту. Об'єднує цю спільноту за допомогою живого телебачення нашої церкви сам Господь, який збирає своїх вірних слуг для проголошення Його Слова, яке є Словом життя. Дякую усім вам, що єднаєтеся навколо нашого монастиря, тут, в столиці нашої держави, в місті Києві, для того, щоб занести Богові свою власну молитву, свою жертву, занести Йому свою безмежну любов з надією на мир в Україні, на перемогу над цим жорстоким і безумним, одержимим дияволом ворогом, який щоденно лякає нас, особливо вночі, бо він є темрява, лякає нас і забирає в нас надію. Навіть тоді, коли все навколо говорить про смерть, самотність, про страх. Господь хоче, щоб ті Його вірні слуги, ми, мої найдорожчі браття і сестри, були світлом, тим світлом, яке би знищувало темряву, а це світло має бути вірним у вірі, в надії і в любові. Сьогодні євангелист Матей говорить нам притчу про цього доброго сівача. Вийшов сіяч сіяти, і коли він сіяв, деяке зерно впало край дороги. Інше зерно впало на інше місце, на кам'янистий ґрунт, ще інше впало між тернину. Аж за четвертим разом зерно проросло, бо впало на добру землю і вродило одне в 100 разів, друге в 60, а інше в 30. Як важливо сьогодні, сестри і браття, нам усім з вами зрозуміти, що все ж таки це зерно, це Слово Боже і Божа відповідь на нашу молитву не завжди є з першого разу. Не тому, що Господь грається з нами. Не тому, що Він глухий, не тому, що Він зайнятий якимось іншим народом. Ні, мої найдорожчі. Він саме є разом з нами. Але так важливо, щоб Його зерно, Його слово, Його сила і Його відповідь була гідно нами прийнята і оцінена. Ми часто думаємо, що хтось щось має зробити за нас. Ми часто думаємо, що, наприклад, наша якась там жертва, наша молитва, вона має за нас робити справу Божу. Що Богові саме це потрібно, якась наша свічка чи проща до святої землі. Часто ми так думаємо, ось я відбув прощу і все, ця проща має запрацювати без мене. Боже, я тобі віддав прощу, бери, це твоє, але я буду продовжувати жити так, як я хочу. Улюблені мої, ніколи, ніколи не відбудеться змін. Якщо ви мене зараз усі чуєте, я вас запрошую вірити в те, що ми просимо в Господа Бога. Я дуже прошу, щоб наше серце було добрим ґрунтом, і щоб Слово Боже не впало за четвертим разом, за четвертим посівом, а щоб Слово Боже хоча б зійшло з другого разу. І коли це Слово Боже зійде в наших з вами серцях, воно вродить, вродить так, що наша Україна стане вільною, незалежною, стане сильною, бо не тільки зараз ми маємо брати до рук зброю і йти на ворога, але маємо брати також духовну зброю. Бо перше війна розпочинається в закам'янілому і жорстокому серці одержимої дияволом людини. Як важливо, дивлячись на ворога, який нападає на нас, не статися таким же самим. Як важливо сьогодні нам зрозуміти, мої найдорожчі, що перше ворог народжується в наших серцях, а тоді ми шукаємо собі подібного десь там, збоку. І ми ніколи такого ворога не переможемо. Ми можемо перемогти, як тільки ворог, який повстає в нашому серці, буде знищений любов'ю, молитвою, прощенням.
Зараз кожен із нас вдивляється у це світло, вдивляється в цю надію. І яскравим таким образом є сьогодні Пресвята Богородиця. У ці дні ми звершуємо посвяття її входу в храм. І вона як є та наша єдина надія, наше єдине світло, це єдиний промінчик, який намагається освітити цей наш ґрунт нашого серця. Вона пригадує нам, як добра матір своїм дітям: діти мої, подбайте про своє серце. Подивіться, чи там все прибрано. Подивіться, чи ви любите мого сина своїм життям. Подивіться, чи ви когось, можливо, зневажаєте, не хочете бачити, чи ви, можливо, комусь не можете пробачити, чи, можливо, ви чекаєте від когось пробачення. Навіщо цей хлам в душі вам? Вона звертається до нас через усі можливі засоби комунікації з нами. Як важливо мати добре серце, добрий прибраний ґрунт, щоби Слово Боже зійшло не з четвертого разу, як у цій притчі про сівача. Але нам потрібно швидкий врожай. Нам терміново потрібно швидкий врожай. І ми про це сьогодні на цьому молебні просимо Господа Бога, просимо Матір Божу, просимо наших покровителів, просимо усі ангельські сили про це добре наше серце. Інколи ми втомлені, але ми не скорені ворогом. Ми ніколи не будемо, бо нас багато. Ми молимося, ми є великою силою. Наша церква б'ється серцем нашого народу. Наша церква молиться. Наша церква оплакує. Чи ми можемо бути переможені дияволом? Можемо, але тільки як йому повіримо. Але це не про нас, не про учнів Ісуса Христа і не про добрих дітей Його Матері Пресвятої Богородиці. Господи, прийми сьогодні нашу молитву, молитву нашої України, наших зболених сердець, нашого народу. Прийми, Господи, надію нашу. Можливо, не до кінця це серце готове сьогодні комусь зателефонувати, комусь сказати, що я люблю тебе, або комусь пробачити. Але ми це хочемо реально зробити. Допоможи нам. І допоможи нам успадкувати найбільший твій дар, дар свободи, дар миру і дар любові. Слава Ісусу Христу!